А вас вітає інтернет-магазин Ваги АКСІС Україна. І сьогодні у нас на огляді вага для зважування тварин моделі 4BDU 1500X-1220-3-АБ. Виконання бюджет, виробництво заводу вагового обладнання Ваги АКСІС Україна, місто Львів. Дана вага призначена для зважування великої рогатої худоби, свиней, телят та овець. Короткі технічні характеристики. Найбільша межа зважування 1500 кг, найменша межа зважування 10 кг. Дискретність відліку 500 грамів. Розміри платформи цієї ваги 1250 мм на 2000 мм. Висота огорожі 1000 мм. Вага обладнана акумулятором, котрий дозволяє працювати в автономному режимі порядка 20 годин. Вага для зважування тварин, окрім цього виконання, може бути виконана із огорожею 1500 мм, із розсувними воротами або на колісній основі для переміщення всередині тваринницьких комплексів. Також існують варіанти виконання ваг для групового зважування тварин із розбірною та суцільною платформою. Розбірна платформа зручна при монтажі всередині приміщень. Окрім стандартних розмірів, завод вагового обладнання Ваги АКСІС Україна виконує ваги для тварин за кресленням замовника. Комплект поставки ваги складається із картонної коробки із комплектуючими, платформи ваги та двох окремих місць із огорожею. Платформа ваги та огорожа замотані в поліетиленову плівку та картон. І для надійності стягнуті пластиковою стрічкою. Розглянемо комплект поставки ваги. В коробці із комплектуючими ми бачимо настанова з експлуатації ваги, паспорт на вагу із відміткою про держповірку та півторарічну гарантію. І схема збирання ваги. Також ми тут бачимо блок живлення, кріпильні елементи, ніжки 4 штуки, комплект для підключення кабеля до порту RS-232 і вагопроцесор, котрий, як ми бачимо, додатково захищений пінопластом. Загальна маса комплекту цієї ваги порядка 300 кг, тому це необхідно врахувати при організації доставки. Почнемо розпаковувати вагу.
Як бачимо, окремі елементи ваги захищено картоном. Продовжуємо розпаковувати платформу. Розпаковку платформи закінчуємо звільненням кабеля, котрий з'єднує платформу із вагопроцесором. Він знаходиться в одній із комірок рами ваги. До речі, прошу звернути увагу на виконання рами, її потужну структуру, виготовлену із значним запасом міцності. Скориставшись перевернутим положенням ваги, вкрутимо 4 ніжки в отвори в тензодатчиках. Ніжки мають спеціальну конструкцію, котра дозволяє встановлювати їх на нерівній поверхні. Після того, як ніжки вкручені, платформу ваги можна перевернути в робоче положення, поставивши її на поверхню. При цьому треба уникнути удару ніжок об поверхню, щоб не пошкодити тензодатчики. Після встановлення ваги на поверхні необхідно переконатися в тому, що всі чотири ніжки мають контакт з поверхнею. Закінчуємо розпаковувати вагу, звільнивши від плівки бокову огорожу. Вага розпакована. І тепер приступимо до збирання ваги, скориставшись інструкцією, котра йде в комплекті. Враховуючи суттєву масу конструкції, при збиранні ваги я скористаюся допомогою помічника. Вставляємо бокову огорожу, направляючи гнізда на платформі, і фіксуємо їх за допомогою болтів М10. Аналогічну процедуру проводимо з другою частиною бокової огорожі. Встановлюємо та затягуємо опорні болти М10 на 25. Вони призначені для придання жорсткості стійкам воріт. Після цього затягуємо гайки фіксуючих болтів на бокових огорожах. Після дотягування всіх гвинтів бокова огорожа тримається надійно без жодного люфту. Після монтажу бокових частин огорожі на завіси вішаємо двері воріт. Конструкція ваги зібрана. Тепер залишилося під'єднати вагопроцесор. Для цього вставимо штекер у відповідний роз'єм на вагопроцесор.
На одній із бокових сторін огорожі знаходиться монтажна пластина, до котрої можна прикріпити вагопроцесор. Монтажні елементи знаходяться в комплекті ваги. Розглянемо детальніше конструкцію ваги. Вага складається із платформи, виконаної із чорного металу, накритої листом рифленої сталі, що дозволяє зменшити ковзання тварин на платформі. Огорожі висотою в 1 метр та тензодатчиків з класом захисту IP68, виконаних із сталі із нікелевим покриттям. Вага стоїть на чотирьох плаваючих ніжках, що дозволяє встановлювати її на нерівних поверхнях. Вся конструкція ваги покрита антикорозійною фарбою, що дозволяє уникнути її ржавіння. Розглянемо окремі елементи. Конструктивною особливістю даної ваги є те, що огорожа піднята над платформою порядку 5 см, для того, щоб можна було легко очистити поверхню платформи. Також огорожа в нижній її частині закрита листом сталі, для того, щоб не дати можливості травмуватися тваринам. Ворота в даній конструкції відкриваються назовні, але на замовлення можна виготовити їх таким чином, щоб вони відкривалися всередину. Конструкція фіксатора воріт дозволяє надійно їх закривати, щоб не дати можливості тваринам залишити клітку самовільно. Результати зважувань відображаються на дисплеї вагопроцесора. На лицевій стороні вагопроцесора знаходиться світодіодний дисплей з великими червоними цифрами, індикатор одиниць вимірювання маси, рівня заряду батареї, рівня навантаження та індикатори різноманітних робочих режимів. Також тут розміщені кнопки, котрі дозволяють керувати вагою та її функціями. На зворотній стороні вагопроцесора знаходиться роз'єм живлення, порт RS-232 та роз'єм під'єднання платформи ваги. Також тут знаходиться батарейний відсік, наліпки з короткою інформацією про виробника та саму вагу. Тут розміщена контрольна пломба ваги. На верхній частині вагопроцесора розміщена наліпка з короткою інформацією про вагу, її технічні характеристики та заводський номер. Також на вагопроцесорі знаходиться рухомий кронштейн, котрий дозволяє прикріпити вагопроцесор до монтажної планки на огорожі ваги. Перевіримо вагу в роботі. Для цього зімітуємо рух на платформі за допомогою нашого співробітника. Як бачимо, покази на вазі змінюються, і для того, щоб усереднити значення і отримати масу, натиснемо кнопку Реш.
По дисплею пробігає пунктирна лінія, котра показує прогрес роботи процесора. І бачимо на дисплеї усереднене значення маси 92 кг. Сьогодні у нас на огляді була вага для тварин моделі 4BDU 1500X-1220-3-АБ в виконанні бюджет виробництва заводу вагового обладнання Ваги АКСІС Україна, місто Львів. Як ми змогли переконатися, вага відповідає заявленим характеристикам і володіє рядом переваг. Серед них продумана та надійна конструкція ваги із великим запасом міцності, платформа ваги із рифленого металу, що дозволяє зменшити ковзання тварин, конструктивне виконання огорожі таким чином, щоб було легко чистити платформу та уникати травм серед тварин, а також спеціальна функція для зважування тварин, що дозволяє усереднювати значення при зважуванні рухомих об'єктів. Легкість монтажу, надійна конструкція, наявність спеціальних функцій та акумулятора дозволяє сміливо рекомендувати цю вагу для будь-яких галузей тваринництва при використанні цієї ваги як всередині приміщення, так і назовні.